У нас ще буде молитва благословіння дітей. Но перед тим дещо все-таки мушу сказати, навіть показати, вертаючись до першої проповіді. Цікавий текст сьогодні читався. Сьогодні в нашій сім'ї, як для нас важлива подія. У нас 29 років спільного життя в шлюбі. І вже з самого ранку нас діти вітають, телефонують. Дякуємо, що ви в нас є. Не було би вас, не було би і нас, відповідно, так? Вдягнули собі светри, Цімура Фемілі. Не було би і тих светрів, якби вас не було, родини би тої не було. Вітають нас як батьків. Я маю переписку з різними людьми. Прилітає сьогодні зранку ще одне привітання, відкриточка. Відкриваю, що ж це за привітання. Вітають мене сьогодні з Днем комсомолу. Це людина православна, теж вважає себе віруючою, з Росії. Я відписую, це неправильно, це не можна вірити в Бога і підтримувати ідею ленінізму, тому що це дві абсолютно протилежні науки, ідеології. Знову відповідь, це ж наша жизнь, це наша історія, а то, що в серці, це ми при встрече потім поговоримо. Не все, що є в нашому житті, не все, що є наша історія, потрібно згадувати. Тим більше святкувати. Так. Сьогодні ми чули цікаве слово. Я вам хочу його показати, цей текст апостола Павла до Тимофія. Ми його недавно на розборі якраз читали. Оце в мене ключ від буса мого, нашого сімейного. Оце ключ від сейфу. Я тримаю в руках ці ключі. Важливі речі. От оператор мені махає, тебе не чути, поправ мікрофон, щоб чули. Так? Мені треба якось взяти мікрофон, якось поправити. А мені це важко робити. Чому?
Тому що я щось тримаю в своїх руках. Якби цього не було, було б зручніше. От сьогодні ми читали текст Божого Слова. Тримайся Господа. Тримайся там тих речей віри, правди, любові, миру. Тримайся Господа. Так? Але перед тим, як тримайся Господа, перша частина цього вірша говорить: стережись пожадливостей. Розумієте, в чому секрет? Що часто людина хоче триматися Господа, разом з тим тримаючи щось іншого, важного. Ну лиши це, тримайся, так буде краще. А от людина хоче якось умудритися і одного триматися, і другого триматися. Недавно я від'їжджаю від під'їзду, йде по тротуару жіночка, випало їй щось так, от рукою випало. Я відкриваю вікно і кажу: жіночка, там щось вам випало, якийсь папір, може щось важливе, Бог його знає, думаю, може якісь документи, може гроші пхала, може в кишеню їй там не попало, впало. Вона розвернулася, я приїжджаю, дивлюся, це зім'ята салфетка. Вона так руку витерла, викинула. <laughs> Ну, а я зробив, знаєте, так, жест такий добрий, мусила вернутися підняти. Розумієте, брудну салфетку нам легше викинути, щоб щось взяти, так? Я думаю, ви зрілі люди, ви розумієте, про що я не про салфетки. Коли є щось, що нас бруднить, що нам неприємно, що нам заважає, нам легко то викинути, щоб рука наша була вільна, ще й чиста. Но коли це сейф з грішми, і це ключик від сейфа, де гроші лежать, якось шкода з ним розстатися. Но рано чи пізно ти мусиш прийти до цього пункту, де тобі треба зробити вибір. Тому що і тримати всього різного цілу купу в руках, і якось вхопитись, і тримати Господа, ну не вийде. Як би ти не старався, не вийде.
Тому і апостол Павло говорить: стережися молодечих пожадливостей. І хто був на розборі, ви пам'ятаєте, ми говорили про багато яких речей. Кожен вік має свій набір пожадливостей. Так? І от тому, щоб триматися Господа, треба щось відкинути, щось залишити, чимось навіть пожертвувати. Тоді вдасться. Інакше не вдасться. І друга сторона того ж питання. Можна чогось позбутися, а за Господа так і не вхопитися. Це теж не вихід. Кілька місяців назад ми приймали водних, давали водних, давав хтось, хтось приймав. Ми готували групу до водного хрещення, була жіночка. Ми вже пройшли весь курс підготовки, спілкування, сповідь, молитви. Все, вже фінішна пряма, вже все. І на молитві видіння до неї Бог говорить, що серце чисте. Всі ці брудноти, все це залишилось, серце чисте, але порожнє. Я от говорю з нею, сестра, з такого вас Бог підняв, там тяжке життя було. Вам треба триматися руками, зубами за Господа, триматись, дякувати Богу, щоб Бог вам простив, звільнив вас від залежностей, свободу дав, чисте серце. Бігти в кожне зібрання, яке тільки є, наповняти це серце. Тому що біда може бути, як написано, повернутися сім лютіше. І, на жаль, так і сталося. На жаль, так і сталося. Тому, знаєте, цікавий текст сьогодні читався. Можна старатися схопитись за Господа, але як ти не лишиш гріха, нічого з того не буде. Можна полишити гріховний спосіб життя, як кажуть, все, а тепер добре, ти кинув пити, курити, а тепер давай назад до нас в католицьку церкву. <laughs> Не вийде. Не вийде. Так? Можеш лишити гріх, але не вхопишся за Господа, теж нічого не буде. Тому хай Господь поможе.